Друзі, всім привіт! Значить, сьогодні піде відео наступного формату. Значить, написала мені моя одна підписниця. І зараз я прикріплю це все, і ви самі це побачите. Без імен, без нічого. Я все розумію, тому що в Україні зараз нема свободи слова. І тому такі люди, які пишуть правду, вони їх завжди будуть сажати, переслідувати, закривати роти. Ну так ось цей меседж. Вона написала: знаєте, що я опублікувала ваше відео, воно залетіло, почало набирати дуже багато переглядів, тобто розголосу. І зразу мені почали слідувати погрози. Наскільки влада боїться розголосу. Наскільки ці всі злочинці бояться того, що їхні злочини оприлюднюються. І вони це все усвідомлюють, що вони злочинці. Ну так я вам скажу більше. Ця вся організація, як поліція, була створена за американські гроші, байденівські. Оце USAID, оце все вкливали купа грошей ЦРУ сюди в Україну. І от вони реформували українську поліцію, і ось в що вона превратилася? В злочинне бандитське угрупування, яке вчиняє злочини проти людяності. І це не я сказав, це не я, це не моя думка. Це Ілон Маск уже опублікував в себе. Якщо ви думаєте, що це як там якийсь одна чи там пару людей про це говорить. Ні. Про це говорить вже Америка. Вже інша Америка, республіканська Америка. Не байденівська, а трампівська. І яка вже публікує ваші злочини проти людяності. Ілон Маск в себе публікував і публікує. І вся Америка зараз напічкана цими відео ТЦКшними. Всі відомі американські блогери публікують ваші злочини. Відкривайте на них кримінальні справи. На всіх. На Ілона Маска, на Трампа давайте. Один дурачок уже щось там зараз вже вибачається. Продовження з Лисичанська. Відео. Дивимося на це. Там така пика в формі поліцейського, яка навіть дурню видно, що воно купило це місце, щоб не йти на фронт, щоб не воювати. А так собі пригрілося. І ті всі там збусаті, людолови всі, як ті собаки-пси, бігають. Це все злочинці. Дивимося відео.
Каштани посажайте.
Це що?
Дивіться, хто там з тої сторони.
Ви що, хлопці? Успокойтеся. Ви ж живете в Україні, ви що, блін? Ми постійно допомагаємо військовим. А ви отаке робите?
Ага, та їм похер.
Нормально пред'явив документи свої, все.
Ніхуя не буде, все, мужики. По-нормальному все було.
Хлопці, ви що, блін?
Це ви кажете,
От чіпіть.
Так не можна.
Та яка немає, все.
бусифікації немає?
При чому бусифікація?
А що це?
Нормально підійшли?
А що це? Що це сталося?
Чи кожен що може хоче що робити?
Чого ви на мене голос повишаєте?
Що це сталося? Оце не бусифікація тянете у буса.
Чого ви повишаєте голос?
Бать,
Я не
Людина.
Ведіть себе достойно.
повертаюся, я на когось похожу. Людина придавила документи, як і всі, будь свободний, все.
Хлопці, ви мені палець поламали, ви в курсі?
Все.
Я буду. Визивайте, визвіть скору, будь ласка.
Давайте.
Фу, а це ви даєте, звісно, мужики.
Да, так під'їжджай.
Мужики, ну ви даєте, ви ж поліцейські, ви маєте захищати громадяни.
А поліцейські, документи, будь ласка. Що я неправильно сказав?
Давайте я вам...
Що я неправильно сказав?
Ви знаєте Конституцію України?
Будете розказувати, що тут поліцейський, хто я? Да я поліцейський.
Ви Конституцію України знаєте?
Знаю я і закони, і Конституцію.
Так, що там говориться?
Казав, згідно статті 32, будь ласка, документи. Чи я там не скажу, що я буду робити, що не буду, чи що? Питаю.
Не треба мене питати нічого.
Ні? То, що ви до мене там не нравиться посвідчення, до міністерства, будь ласка.
Ви не маєте права. Ви не маєте права, ви мені палець поламали, блядь.
Нічого я вам не ламав, я розказую.
У мене все на відео записано.
Вам що не вам запропонували показати будь-який документ, що засвідчує вашу особу.
Там у мене все фіксується, хлопці, все фіксується.
Ну.
Ви отвітите?
Правильно, оце покажете, тільки не повирізайте, коли там стояли вже, да?
Ви отвітите по повній програмі, мужики.
А первоначально, звісно.
Ви отвітите по повній програмі. Ваші лиця зафіксовані.
Дуже добре, що.
Знаєте, документи пред'явили і все, і на що цього показує?
Пусти мене, не рви мені кофту. Чоловіче, пусти мене, не рви мені кофту. Я не тікаю. Я не тікаю від вас.
Та він в наручниках.
Ну, що це, блін?
Зачем ти мені рвеш кофту? Ти мені палець поламав. Визвіть скору, блядь.
Що прийшло? 120 поліція все.
Колесо порізали нам.
Порізали колесо.
Хлопці, ви, поліція, можна до вас звернутися? Визвіть, будь ласка, скору, мені хлопці палець поламали.
Ой, протокол затримання, затримання на 3 години.
Повіте з нами.
Почекайте, не трогайте мене.
Складайте протокол затримання, зараз при нас.
Попросився ти людини документи, хай пред'явить документи, паспорт згідно статті 32.
Скору визвіть, в мене поломаний палець, ви розумієте чи ні?
Зараз викличемо, дамо вам допомогу.
Зараз викликаємо. Зараз хай чоловік откекається, да?
Да, чоловік відкликається. Нормально не хочуть мужики підняти.
То ви ж викликали.
Я просто в шоці, що ви робите, хлопці.
Зараз виключимо, що ви не викликали.
Привіт, шеф.
А що случилось?
Поламали пальці.
А? Та нема взагалі не пред'являння документів.
Прізвище ім'я, батько ваше.
Пустілік Володимир Іванович.
Представтеся, будь ласка.
Отпусти мене, я не тікаю ж від тебе. Чого ти мене держиш в наручниках?
Ні, ви чините супротив законним вимогам працівника поліції.
Я не чиню супротив.
Так.
То,
Не треба, будь
що ти мене пакуєш, це не означає. Ти незаконно це робиш, Володимир. Ти незаконно це робиш.
Та їм же ж не доходить, вони, блядь, ці дерев'яні.
Та давайте не розказуйте, хто дерев'яний, ні, та нічого.
А що таке? А що таке?
Покажіть своє законне
Не що таке
А що
посвідчення.
тобі.
таке?
Покажіть своє законне посвідчення.
Шановний ти, поняв? А не я шановний.
Володимир Іванович.
А що таке? Тебе питання до мене якісь є?
Громадянин, я кажу технічно.
Якісь питання є в тебе до мене? Є?
Я, ну,
Що ти?
Число місяця народження ваше.
Що?
16.03.94.
Українці, блядь. Українці отам, а не тут, а поняв?
Ви не знаєте, де хто був, і нема що розказувати.
Я знаю, де хто був, блядь. Ти точно там не був.
Я не був.
Да.
Я цього не скриваю.
Не скривай, що нахуй ти, блядь, тут говориш мені.
І що мені тепер?
Нахуй ти мені взагалі щось говориш? Я до тебе базарю. Ні, і ти до мене не базар, стій і мовчи нахуй. Видяглися, блядь. Красавці, блядь.
Покажіть своє законне посвідчення.
Тобі розказати, які питання?
Я вам пред'являв.
Розказати?
То не посвідчення.
Що начать?
Я не знаю,
Ви ж прекрасно знаєте, що то не посвідчення.
Вам не влаштує посвідчення? Будь ласка, є головне управління Черкаської області, є Міністерство внутрішніх справ.
Да, мені не влаштовує. То давайте я буду звертатись. Ну, отпускайте, я буду звертатись, і я буду подавати на вас в
Звертайтеся. Ні.
Так а до нього які питання, якщо ти не показуєш своє?
суд.
Я вже два рази його пред'являв.
Воно незаконне,
Людину не влаштовує, що поліцейський.
Ну, значить незаконно, якщо не влаштовує.
то не посвідчення незаконне.
Та вам рішать, що воно незаконно.
А кому рішать? Тобі рішать його держать.
Звісно, мені держава видала. Мені її держава видала, не ти.
Що видали? Не
Зачем ти мене держиш
Бо
ти, бля.
в наручниках?
тому що ви затримані на 3 години, ще раз.
Так я не тікаю, отпусти мене.
То я вам повідомив, ви затримані згідно статті 262.
Так я від тебе навіть не тікав, я стояв собі спокійно кофе пив.
Ви чините закон, проти закону
Який він чинить закон,
Я не
працівника поліції.
блядь?
чинив нічого, ти мені палець зламав ось, блін.
Об'ясни, який він закон чинить. Об'ясни.
Ви хто такий?
Де проживаєте?
Як ти такий? Коваленко Олександр Анатолійович, ще тобі що сказати?
Місто Київ.
Ви ким будете тут?
Ким я буду, блядь, прохожим?
Проходьте далі. А ми розберемося.
Блядь, пусти, я піду разом з ним.
Ні, звісно.
Ні, звісно, а чого?
Тому що людина затримує.
Людину затримано.
Чим? По якій причині вона затримується?
Складаю зараз адміністративний протокол.
Документи відсутні.
По якій причині?
Відсутність у людини документів.
І що?
Її затримують в порядку статті 261 на 3 години.
То пішли всі разом.
Так де він?
Куди?
Ну, будь ласка.
Зараз складаю протокол.
І на мене закладай зразу.
Почекайте, почекайте, як ви вирішили, що в мене відсутні документи?
Це хто поліцейська діяльність?
І на мене закладай.
Мені пояснив працівник.
Працівник поліції показує своє незаконне посвідчення. Точніше, не посвідчення. Він навіть мені посвідчення не показав свого.
З чого ви взяли?
Що я взяв?
Де в Києві проживаєте?
Да.
Соломій Крушельницький, 15.
З чого ви взяли, що незаконне посвідчення?
Бо то не посвідчення.
Звідки ви це взяли?
Там навіть не написано, що посвідчення.
Там не должно бути написано, що посвідчення.
Должно там бути.
Іванович Соломії ще раз.
Ні.
Крушельницький, 15.
Мужики, я буду подавати у суд на вас. Ви що, так не можна, блядь, так не можна.
Давайте, ваше право, ваше право.
А що поможе оце наручник, блядь?
Тобі зачем?
Пішли узнаємо, блядь, його фамілію, ім'я.
Я не розумію, тобі зачем це?
Дивіться, ну я вам по-нормальному кажу.
Дивлюся.
Ми прийшли, поспілкувалися.
Чоловіче.
Я з ним стояло дві людини. Ось перша, ось друга, да?
Угу. Угу.
Люди, я їм пояснив, що ми прийшли всі. Я людям назвав законні підстави, що я маю право перевіряти. Не хочу я так.
Та ти не перевіряй, а на ж ти наручники надів?
Людина не надає жодного документу.
А наручники нахуя?
Я йому кажу, що він затриманий.
Так чи ти його держиш, блядь? Затримуй, поїхали.
Так я не тікаю.
Так він затриманий, він тікає, так
Куди він
Я не
він
тікає, блядь?
тікаю.
супроти працівнику поліції вчиняє.
Який?
Ось вже стоїть, звісно, бо вже герой він. Вже тут зібралося, вже жіночки кричать.
А чого він герой, блядь? Герой ти тут, а не він. Герой ти, бо
Та ні,
Ти герой.
ти його держиш наручник.
я роботу роблю, що я не герой.
Ти герой, блядь.
Да.
Ти роботу роби нормально.
Ще мені не розказує, де герой, я що,
А чо ти?
Та отпусти його, він ніде не дінеться.
ненормально роблю? Прийшов по-людськи, спитав, об'яснив 10 разів.
Хто?
Мені похер, мені нахер тебе посвідчення не таке.
У
Та вся Україна ходить з таким посвідченням. Тіктокерів багато чи що, та хай
мене все фіксується. Все
Да, багато.
фіксують.
фіксується.
Багато,
Да, тіктокер.
Все фіксується.
багато, багато.
Людина не дивилася тіктокер, не нравиться моє посвідчення.
Багато. А ти що не дивився? А ти що не дивився?
Хай оспорить моє. Я нічого не дивився, цю роботу роблю.
Не надивився?
Зачекайте, Іванович, присідайте в службовий автомобіль, ви затримані
Ми разом з ним поїдемо.
Будь ласка, службовий автомобіль.
на 3 години ви ставите.
Я не поїду з вами, ви що? Ви тут...
Вам же ж об'яснили, що ви
Возьми, ось що.
Я ж пояснив.
Ну,
Так, не чіпай його, що ти, не трогай мене.
Починаєш, блядь, що це таке руки не треба трогати.
Що це таке вообще?
ну я ж сказав, ви чините законний інтерес.
Ну та от іменно, що ти до нього руки простягаєш? Та пустіть мене, ти мені руку одірвеш, блядь!
Не трогай мене, не трогай.
Машину присаджуй.
Ти мені руку одірвеш!
Не пхай мене, будь ласка, не пхай, не пхай.
А?
Не пхай мене, не пхай.
Покажіть, подождіть, покажіть мені протокол.
Я ж вам сказав, руки прийміть.
Ну не пхай мене.
Покажіть протокол мені, не трогай.
Не пхай мене. Не пхай, не пхай.
Фу, мужики, ну ви
Ви
А ви довольні?
даєте, конечно.
Руку убрав.
прийміть руку.
Да? Недовольні?
А ви всі будете в TikTok, як мінімум. Всі.
А що це було?
Я не робив, у мене все фіксувалось, ви що, блін?
Походу, блядь, хтось обіжений. Да, хтось обіжений зробився. А ти наче здоровий, блядь, а наче, блядь, трохи не доганяєш.
Та давай не розказуй, добре.
Та що ти розказуй? Я хочу
Оцей
Ти ж в себе
розказати.
поліцейський ось
повірив чи що?
Повірив, повір.
травмував мені руку, а цей поліцейський ламав.
Повірив у себе. Яка в тебе служба, блядь? Яка?
Ну, стій на місці, не треба входити.
Да я не тікаю, я не тікаю, я не тікаю, я не тікаю, мені нема чого боятися, чого я буду тікати?
Я не впевнений, я не впевнений.
Це вам тепер треба боятися.
Да.
Я подам на вас в суд.
Конечно.
Та він не буде тікати, повір на слово. Не буде тікати.
Я йому не вірю.
Да не буду, чого це я буду
Та мені повір, не буде, я тобі його сам приведу.
Ну, я тебе перший раз бачу.
тікати?
Та я собі представився, Коваленко Олександр Анатолійович.
Я
Ну, то я...
Проживаю в село Почапинці, вулиця Та я тебе
Ну, так я тебе не знаю ще раз.
поліцейський.
Ну, то все.
теж не знаю, блядь. Ну
Поліцейський.
Ти сказав, що не довіряю.
що все?
Все, хай стоїть біля мене.
Ну все, та не довіряй, полісмани не довіряй.
Я вільна людина, я вільна людина, я нікуди не тікаю, я ні від кого не ховаюсь.
Я знаю. В державі війна. Так чого ж ви документи?
Я вільно передвигаюсь по Україні.
Так чого ж ви документи не прийняли? Чого ви документи з собою не носите?
Бо це незаконно, у вас нема даже, тебе даже нема посвідчення.
Що незаконно? Що незаконно, питаю?
У вас нема посвідчення.
Документи при вас є? Я вам пред'являю.
Хто ти такий, що я тобі буду давати документи?
Вийдіть, будь ласка, біля мене.
Да я не тікаю, я не втічу від тебе.
Куди не двигайте, не. Ну, звісно, не вчите, звісно, не вчите. Трохи ви не ожидали, що ця ситуація так піде.
Мужики, ви всі будете, люди вас знатимуть. Лисянський район, СМТ Лисянка. Спасибо вам велике. Всім спасибо велике.
Ну так вони виглядають.
Почитай Конституцію України, що там написано.
І що там написано?
Ну почитай, почитай, будь ласка.
Ви її знаєте? Я знаю, що там написано. Я знаю.
Скажи мені, ти маєш мені мої права сказати.
Я тобі повідомив свої права і обов'язки.
Іди, тебе пакують, іди, блін, ну їдь, куди ти їхав. Ну що за це? Чи не предоставив поліції документи на вас?
Та як не хотів, а наручники на тобі.
Да, у поліції немає посвідчення даже поліцейського.
Хай представиться.
Ви його заберете на ноль, на смерть ви його заберете. Ви його на смерть заберете.
Та хто був на нулю, сука, ніхто не хоче підійти на.
Я не тікаю, не переживай.
Не чекайте.
Я тут.
Він не має показати документи.
Не хочу я до вас іти.
Підійдіть, ознайомтеся з протоколом
У мене немає до вас.
затримання.
Тут ознайомлюйте при людях.
Він йому сказав, згідно статті 32 що він має право перевірити документи. Я не знаю, згідно якої він має право перевірити документи.
А, то ви не знаєте статтю.
Правильно,
Бачу, я командировка, то я б їх побила.
Люди он колеса протикнули. Цей бус їздить.
Жодних проблем.
Та я бачив, як ніхто не тягнув, воно стоїть один тягнувший.
Жодних проблем не було. Працівнику поліції просто треба було показати документи.
Ось такий номер заповніть. Ось цю людину заповніть.
Одного, другого.
Цей колега другий був би показав, і все скінчилося.
Ось цей, ось цей.
Ну а якщо в нього немає військового, то нам покаже.
Придивіть свої документи, будь ласка.
Зараз я вам не зобов'язаний.
А ми вам
А я вам.
Ну а якщо в нього немає?
А чого ж ви не зобов'язані?
То есть я вам зобов'язаний, а ви мені не зобов'язані.
А ви держслужбовець?
А Конституцію України знаєте?
Держслужбовець?
Ви зобов'язані.
Ну а чого ви не зобов'язані?
З вами розмовляв працівник поліції.
З нами ніхто не розмовляє, ми розмовляємо з вами, а не з нами.
Покажіть.
А чого ви, коли поліцейський розмовляв, ви обступили його всі, я лічно бачила, обступили.
Покажіть, будь ласка, щоб героїв України знали в лице люди.
І не дали хлопцеві ні вийти нічого. Чого ви так зробили? А, да, ну так руки в брюки, я не знаю, моя хата з краю.
Покажіть, будь ласка, свої документи. А чому, хлопці, дивіться, чому ви тільки що такі були герої, а зараз все, вже навіть документи не можете показати?
Та вас навіть немає ніяких документів приїхати перевіряти хлопців. У вас тільки є документи пакувати.
Ну, що герої, що? То зі мною поспілкуйтеся.
То з тобою
Ну,
Давай, я буду.
спілкуюсь.
дивіться, є війна в державі, є закон про мобілізацію.
Так.
Да? Я вам повідомив, що кожен громадянин, щоб усі чули, чого ми до людини пристали, зобов'язаний при собі мати паспорт і обліковий реєстраційний документ, правильно?
Так. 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 Так.
Стаття 32 Закону України про національну поліцію зобов'язує кожну особу від 18 до 60 років на вимогу працівника поліції пред'явити паспорт і документ, який Реєстраційний обліковий документ.
Так. Так, а тепер дивіться.
Два товариша, почекайте.
Тихо, слухай, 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 слухай.
Угу.
Два товариша більш-менш сознательно пред'явили документи, все, стоїть третій герой.
Угу. Так.
Я нічого не буду показувати, ваше посвідчення фуфло, що
Я не герой.
Не казав він фуфло.
там. І розказує людина, почекай, я ж не з
Ну не казав же він фуфло.
У мене.
Ну він же ж не казав фуфло.
вами спілкуюся. Ні, він ж каже, що це не посвідчення в мене.
Ну не казав фуфло.
А? А що?
Не казав фуфло.
Не дійсно, ще що все остальне.
Ну не фуфло ж.
Почекайте. Оце посвідчення видала держава всім працівникам поліції в Україні, да? Всі цим посвідченням користуються. Два рази пред'явив, два рази, блядь, сказав, чого я до людини підійшов. Все, ти чого не там, а чого він не там, га?
Все, питань немає. Він неправильно щось зробив. Наш ти наручники надів.
Ні, чого? От тому що я йому повідомив.
Він тікав.
Почекай,
Працівнику поліції.
Мене.
Хто тут потерпілий?
Ось що.
Я.
Один? Ось все. Йому треба щось подивитися до руки.
Руку ламала і палець зломаний видно.